Бажаєш підтримати канал і озвучку? То підтримай. Як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. ARMY BTS UA презентує Run BTS, 53 серія. Пікнік, частина перша. Run BTS. Отако. Зробимо все, щоб воно не було. Та от де ми зараз? Ми в автобусі. Режисере, а чому ми в автобусі? Сьогодні в Run BTS пікнік. Отакої пікнік. Отже, ми всі їдемо отим автобусом до місця, куди треба. От що далі, то все за планом. Дивись, читай, виконуй та рушай. Все просто. Лише погляньте на наші наряди. Ми всі в однаковому. Це Taehyung. Хто? Це Ві. Так, бо він отримав це прізвисько саме на горі Ахасан. Що він меле? Гора Ахасан. Що? Перепрошую, сорян. Гірський ланцюг Ахасан. Та гора. Гора? Так, гірка. Ми також обрали для футболки це. І ти зробив так само? Так. І я це зробив. Я також. Ось ваш графік. Роздивіться все. Крутаніть, щоб обрати розваги для пікніка BTS. Ми рушаємо у путь в магаз за продуктами та прибуття до пункту призначення. Ми будемо грати в бадмінтон. Бадмінтон! В настільні ігри та матимемо трохи вільного часу. Саме тоді ми й писатимемо листи. Після обіду в нас буде конкурс співу. Та посиділки біля багаття перед сном. Супер! Та у що ми гратимемо?
Вони зібралися грати в ігри в бусику, поки не приїдуть до пункту призначення. Випадковим чином обирають одну з семи ігор, щоб отримати сім закусок. Якщо виграють у матчі зі стафом, вони отримують закусон. Ігри задля закуски, серед яких смажена курка, кімпап, чипси, варені яйця, желейні ведмедики, напої, сушені кальмари. Ігри «Кажи нісенітницю», учасники мають казати дурниці, коли їм задають питання. Ханмінджингам, мембери мають казати слово, що містить задані літери. Гра у час, один зі стафу грає разом. Мембери не мають останніми казати число. Чам-чам-чам. Учасники мають уникати співпадіння. Три рази. Вгадай, хто плеснув. Бантани мають відгадати, хто плеснув в долоні. Якщо є троє зі стафу, а плескає один, мінус один. Два учасники мають перемогти у камінь, ножиці, папір на вибування. А рученята ось. Вгадайте, яким пальцем стаф торкався шиї.
Тож оберете гру та закусон. Спочатку хавчик, та потім. Suga, будь ласка, обери. Тож оберемо закуску. Кальмари, сушені кальмари. Не просто, а самі щупальця кальмарів. Тож сушені кальмари. Ну ж бо, дзузьки, желейки, желейні ведмедики, а забавка чам-чам-чам. Ну, і хто з вас впевнений? Я не впевнений. Я весь час програю. Я буду. І я. Ви мені довіряєте? Ні. Ну ж бо, підбадьорь мене. Не переймайся, грай. Гаразд, але думаю, що програю. Так і я ж про що. Чам-чам-чам. Є! Супер! Jongkook. Чудово. Я хочу з'їсти оті желейки. Добре. Чам-чам-чам. Є! Супер! Крутяк! І все з першого ж разу. Годі радіти, може, це наша єдина закусь. Якось буде. А поки насолоджуйтесь. Дякую. Супер! Обираємо далі. Друга гра і наступна закусь. Яка ж ти друга закусочка? Друга то сушений кальмар. Ну ж бо! Круть! Це смажена курка. Йой, будь ласочка, щось легке. Тут просто мусимо перемогти. Та що там? Гра, а рученята ось. Ні. І як тут можна загадатися? Це занадто складно. Ніжно, наче пір'ячком. І що? І як це вгадати? Я й сам не розгледів. Та тут вдача. Одна з п'яти. Це простіше, ніж ви думаєте. Тому що просто здогадайся. Це тільки здається легким, бо я це бачив. Тиск був не надто вже й сильним. То це не це. То виходить, що це не був вказівний чи середній палець. Тож скоріш, Це безіменний. Стратив. То вказівний. Та я мав на увазі. Ти вже все сказав. Як можна не вгадати, чим тебе мацають? Тебе рідко мацали чи що? Це було так і м'яко. Невже вказівний палець? Можливо, все. Ну і як я мав про це здогадатися? Наступний Jimin. Jimin, ти маєш вгадати, бо курка на кону. Та він зможе це зробити. Гадаю, що це один з трьох. Та ти що? Навіть один з цих двох. Та ти не дотика. Гадаю, оцей. Та ти що? Отако. Невже не вгадав? Іменно. Та як так? Ми втратили шанс на курку. Стривайте, дозвольте мені спробувати. Та ти не здогадаєшся. Це піпець як складно. Та це нереально. Я відчуваю аромат смаженої курки. Та ні, яке там? То нереально. Ну ж бо, брате, задля курки, ну ж бо, кажи. Ось хто мацав. Та ти що? Отакої! То що, він здогадався? Ві! Як ти зміг отако? Страшна людина. Тримайте. Дякую. Дивовижно. Тихьончик, залиш нам хоч трохи. Звісно ж, бо ми подорожуємо всі разом. Тихьончик, добра душа, всіх пригостив. От молодець, як смачно. Наступна закуска – це напої. Добре. Смажена курка та напої. Нам це стане у нагоді. Сподіваюся, що гра буде легкою. Обережно, очі Jongkook змусять ваше серденько колотати та й шкварчати. Починайте, бо я хочу пити. Третя гра. Говори дурниці. Кажемо несенітниці. Кажи дурню і буде добре. Моє випробування. Отже, Jimin спробує. 1 плюс 1 дорівнює небезпечно. Ви голодні? Будьте обережні. Обережно то на що? Колеса круглі. Отако. Та крутий. Ще одне лишилося. Було три. Хто я? Форма камери квадратна. Поки гармидер навколо манюнька хрумає. Та оператор ледь ту камеру не загриз від сміху. Оце 1 плюс 1, що дорівнює небезпеці. Так я не второпаю, ти проти кого дружиш? А, точняк, я ж у вашій команді. Ото, то мовчу. Третя відповідь мала сенс. Обережно то на що? Колеса круглі. Якщо колеса круглі, вони можуть бути небезпечними. Режисер каже, що все чікі-пукі. І чому ти такий? То може варто зробити ще три питання? Це ж напої. Тримай. Дяка. Перепрошую. Кола, кола, хочу. Ну ж бо, спробуй сам. Та легко. Я буду дивовижним. Хто я? Ведмежі жалейки жуються. Смачно? Дерева зелені. Що? Чому Чонгукові окуляри такі? Це трохи... Це також має сенс. Що? Чонгукові окуляри круглі. Це має сенс. Упс. Ми ж не маємо задавати питання. Точно. Якщо закінчите речення за допомогою допитного знаку, воно ж не закінчиться. Та годі, я ж визнав, що тупанув і не те брякнув. Jin, у вас там курки не залишилося? Вона десь... Курка! Ципа! Курочка! Оно. Аж ось і ти. Дай на мені шматочок. Я хочу ще, то спробую. Я здобуду вам нових смаколиків. В тебе там щось у роті? BTS виграли головний приз. То що це був за приз? Вони повернуться. Сорян, коли? Вони повернуться з міні-альбомом. Упс, зі студійним альбомом. Та звичайним. Дзузьки, це студійний альбом. Що ти там їси? Вони фарбуватимуть чорне волосся. Та ти що? Ідеально.
Так, він експерт у цій грі. Та вони обидва вправні в цьому. Наступна закуска – варені яйця. Наступна гра – ота, де здогадуємося, хто там плескає. Режисер, помічник чи сценарист. Отже, вгадувалки щодо плескунів. То нехай Намджун таке пограє. Та ну, я занадто далеко. А ми стерпимо. Ти ж мав якусь причину, щоб десятиліттями займатися музикою. Що? Кілька десятиліть? Оце брякнув. Він же наче ще молодий. Аж цілих 25 рочків усього. Не суттєво. Граємо. Намджун, опусти головешку. 1, 2, 3. Клап. О, це легко. Звук говорить сам за себе. Та не кажи. Звісно ж, це режисер. Так і є. Тож слух є, от вам і причина, що він там робив із музикою. Ну дяка. Тож причину ми знайшли. Вау, дивовижно. Круті яйця для крутого лідера. Це точно. Що там далі? Мені таке до смаку. Але ж це треба чистити. Я почищу їх для тебе. О, будь ласочка. Хто програє, об ту головешку і почистимо. Хоу замутив окремий всесвіт. Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір.
Та ти шо? Дивитися так прикольно, хоч сам я програю весь час. Покладіть яйця сюди. Чому? Бо як дізнаємося, хто переміг, так і лупанемо їх. Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір. Підставляй. Та що таке? Оно. Тиць. Чому я не тицяється? Яй. Хто це зробив? Та стій, бо не б'ється. Як ти це робиш? Яй. Якесь тугеньке. Яй. Та тут шкоди більше. Все норм. Добре. Цікавий факт. Неважливо, як сильно ви стискаєте яйце, воно не луцне. Пусті старання, воно міцніше. Тиць! Йой! Воно що є? Одним лише великим пальцем. Я просто зжав кулак. Що? Стиснув кулака. Бо ні, то діє лише з сирими яйцями. Так воно і на варені також. Дай я зіжму. Одного разу вже вдалося. Та йой, ні! Оно! Це було гарне яйце. Ти ж луцнув його раніше. То ти шахрай. Якою буде наступна гра? Зараз дізнаємося. А отже, закуска то сушені кальмари, яких всі так хотіли. Це знак, нарешті, сушені кальмари. А гра – це гра часу. О, це складно. Так, доволі непроста забавка. Та невже? І що ж ми маємо зробити для перемоги? То що кажеш, це легко? Так, а в чому складність? Якщо я назву однакове число з кимось з гравців, то програю. Чудово. Тож розпочнемо гру часу. Один. Так, зробимо це. Один. Один. Що? Оце ти боягузе. Це несправедливо. Ви так якось не як сказали один? Гадаю, що він просто дуже хотів перемогти. Отже, після свистка це означає, що ми тільки починаємо. Та невже? Один, один. Що? Ми що? Програли? Невже стратили? Та якщо ви це зробите знову, то програєте. А я просто не дочув. Там щось з останньої частини. Тож якщо ми зробимо так само, то програємо. Чи не так? Саме так. То що там за остання частина? Почнемо. Погнали. Та хотілося б. Так-так. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо ми не зберемося, то став переможе. Чудово, я розумію. Це останній раунд. Останній раунд. Погнали. Один, один. Що? Ні, ні. <laughs> Якого? Ні. Suga. Один. Опануй себе. Маємо зіграти ще один раунд. Тому що Jongkook ще не промовив ні словечка. Він мусить це казати. Я говорив. Цить, а тільки тихо, от тихенько. Jongkook, ти як? То граємо ще. Скажи це, Jongkook. Точняк. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Режисер щось замислив. 7! 7! Що? То ви щось говорите? То ви будете щось казати? То ви ж нічого не казали. Він зачаївся та чекав, поки Ві не сказав. Стратегія. Отже, ми програли, і кальмари повз нас так і процургикали. Може, в наступній повезе. Що там далі? Наступна закуска – чипси. Чипси, чипси! Отже, маємо набрати балів ханмінджингам, аби отримати чипси. Suga набрав, до речі, 95 балів під час класу корейської мови. Може, це знак, що я впораюся з грою? Почнемо з передніх рядів. Не питання. Літери. Англійська. Молоко. Яй! Яй! Кажи короп. Короп! Інше. Молоко! Suga казав молоко. Казав, то кажи вау. Наче флірт якийсь. Огірок! Бурдок! Вау! Onion! Onion! Добре. Оце яй-яй, наче блохи покусали. Я думав про молоко, а я підказував йому по коропа. Будь там що, а чипси заробили. Це вже остання гра. Так, закуска – це кімпап.
Рисові рулетики з морських водоростей.
Якщо переможете, то ми дамо вам і кімпап, і кальмарів. Гаразд! Супер! Тож переможемо! Гра -1. Хто в цьому правий? Я не знаю цієї гри. Наче камінь, ножиці, папір двома руками і в два тури. Камінь, ножиці, папір. -1. Аж! Камінь, ножиці, папір. -1. Що з ним? Ти це навмисно. Камінь, ножиці, папір. -1. Він дозволив йому перемогти. Вибачте, правила змінені. Гратимуть всі. Якщо троє виграють, в них будуть закуски. Якщо виграють. Це легко. Ви мені довіряєте? Так. Камінь, ножиці, папір. -1. Камінь, ножиці, папір. -1. Став виграв. Та я бог тієї гри. Ваш учень піде першим. Що вони там сіють? Я дізнався про це від нього. Так, це супер. Це допоможе перемогти, справді? Десь я чув таке. Я його подібному не вчив. Щось не дуже в мене це виходить. Камінь, ножиці, папір. -1. Ти ба! Наче знав. Камінь, ножиці, папір. -1. Став знову переміг. От що ти робиш? Там без варіантів. Якби я дав камінь, я б програв. В нас жодної перемоги, навіть нічиєї. Я не врятую ситуацію. Один з них по любасу переможе когось з нас. Та я дам вам шанс. Бо я майстер. А вже ж. Камінь, ножиці, папір. -1. Бачили? Отако. Я надихнув вас. Чудово. Так, чудово. Поквапся. Камінь, ножиці, папір. -1. Що? Як? Доплескалася язикате. Відтепер кожен мусить перемогти. Поки Jin у розпачі та в шоці. Камінь, ножиці, папір. -1. Шкода. Нібито. Камінь, ножиці, папір. -1. Вау! Я виграв! Круть! Тепер ти. То він дозволив тобі перемогти. Чом ти такий поганий в цьому? Камінь, ножиці, папір. -1. Камінь, ножиці, папір. -1. Що? Та вилетів за 2 секунди, наче пробка. Що та пробка шампанського? Я навіть моргнути не встиг, а він вже стратив. Це вкрай весело. Що тут скажеш? Отако.
Остання надія – це Jhope. Хоупе, порви їх. А якщо я виграю, то тільки кімпап? Ні, ще й кальмари. Кальмари – то святе. Камінь, ножиці, папір, -1. О! Я виграв! Це я! Гадаю, тобі дозволили перемогти. Чому так ніяково? Режисер справжній майстер. Чому я це відчуваю? Незручність. Та годі. Кальмари наші. Дякую. Візьміть це. Оце і все. Смакуйте повільно. А зараз ви мусите закупитися продуктами в гіпермаркеті. Круть! Насправді, існує деяке обмеження на вагу щодо покупок. Реально? Що серйозно? 10 кілограмів. Маємо купувати легке. Тільки 10 кілограмів? А що робити, якщо більше 10 кг? А якщо перевищить, тоді чогось треба позбутися. Чудово! Поїхали до гіпермаркету. Ми на місці. Ходімо. Ти ба вже щось п'є, тільки ж зайшли. Це магія, я дегустую.
Бантани скуповуються в гіпермаркеті на вечерю. Вони можуть придбати все, що завгодно, але продукція має важити менше 10 кілограмів. Якщо вага перевищує 10 кг, вони мають відкласти деякі продукти. Проте вони можуть заробити їх, перемагаючи в іграх.
Так, все має бути легше, ніж 10 кг. Чудово. Тоді беремо найнеобхідніше. Рис. Так, швидкий рис. Як щодо кави еспресо, ми навчилися робити каву. Якщо ми купимо, з ким я розмовляю? Ми навчилися. Щодо еспресо. Ми навчилися, та ми ледь дізналися, сподіваюсь. Чого? Ми все знаємо. Гаразд, що таке вершина кави? Що? Як зветься? Ти сам знаєш? Так, ота плавуча штука. Магма чи сігма, щось із ма. Саме з ма. Ну от бач, крема. Як будемо робити барбекю, то нам знадобиться соєва паста. І паста чилі. А ще нам потрібна невелика пляшка кунжутної олії. Точно, ледь не забули. Чудова робота. Шеф-кухарю. Іменно. Тож сьогодні шеф-кухар Мін подбає про вас. Та добре підготується. От тобі, Suga, я довіряю повністю. Розступіться. Шеф іде та обирає. О, диви, фрукти. Нам же потрібен десерт. Ти ба, яка красива гілочка. А ще мандаринки. Еге ж, оно ще зелений виноградик. Ви ж не проти покласти його до кошика? Так, що нам ще треба? Кімчі. О, точня, кімчі. То святе. А де воно? Десь отамо було. Тож ти бачив, от і йди. Принеси його, будь ласка. Так, головне, яке м'ясо ми купимо. О, м'ясо, м'яско. То свинину, а краще почеревок. Чудово, м'яско. Чи вистачить нам на всіх? Тут 400 грамів. Гадаю, цього буде достатньо. Чи ні? А скільки цей шмат заважить? Бо нас семеро. Тут два з гаком. Гадаю, що понад два буде достатньо. Це не заважке. Спокійно. Ми беремо його. Цього нам вистачить? Я вам докину на додачу. Вау, дякуємо! Тут дивовижне обслуговування клієнтів. Креветки, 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 креветки. Морозиво, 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 морозиво. Щось знають за пікнік. Оно, тут можна взяти креветок. Йой, ковбаски. Ковбаски такі соковиті. Ну хоч трішечки. Вгомоніться. Ти ж зможеш сам потім оце купити. А ти вже що схопив? Це щось по типу бастурми. А це смачно. Мені таке по кайфу. Якщо що, викладемо це. Поки кидай. Сіль. Скільки нам потрібно її? Гадаю, склянки дві. А Taehyung зачепили фейерверки. Дитинка гратися хоче.
А як щодо напоїв? Що ви замислили? Ти ж бачиш, як один візьмемо, то й все. Агоу, та ми ж можемо отримати те, що нам потрібно в іграх. Точняк, всі напої через ігри. А там точно буде те, що треба. Має бути. Навіть дрінг і він. Ну гаразд, ходімо. От що ти вже преш? Рисові кульки. Що? Та чого ж ви, вони легкі. Контроль понад усе. Спочатку їх зважимо. Ну, десь грамів 5 чи 10. Підходяща штука.
Оно, терези.
Дізнаємося, скільки набрали. Спочатку зважуйте м'ясо. Перше м'ясо.
Отакої.
Невже, еге ж? Вже, оно, 3 кілограми. Ми купили 3 кг м'яса? Спокійно. В першу чергу ставте найважливіші речі.
Які?
Оно, і це, оно ще, КГ. За дві пачки рису? Що? Пустіть, я хочу бачити це сам. Оце прибери. І це.
О, ні, саме так.
Що ще важливе в нас?
Латук.
Ні, це занадто важкий.
Лише пів кіла.
Йой, 200 грамів.
Отакої.
Ао, що маємо безкоштовне 400 грам м'яса. Тож віднімемо їх з загальної ваги. Тож можемо додати чогось на 400 грамів. Може, фрукти? Так, фрукти. Виноград легкий. Зробимо розумний вибір. Або вийміть один рис. Ну, прибрали рис ми, і що? Ну от, вже легше. Добре, добре. 9840. Щось легке, грамів на 200. Палички, оно, є. І ще. І нащо тобі оці фейерверки? Це весело. Час для вечірки. Добре, покладь. Тепер кунжутна олія. Вона поклала край ваганням та покупкам. Усе, покінчили. 10 кілограмів продуктів для BTS. З цим впорались. А зараз покладіть до кошика все, що ви не змогли втулити докупи. Фейерверк – це для гри. Чудово.
І це, і це, і ще.
Як щодо морозива? Морозиво, морозиво. Хочу, хочу, хочу. Йо, йо, йо. О, це ще й не тане. Без морозива ніяк. Директоре. То що, камінь, ножиці, папір? Та наша в нас є Jin. Презентую Jin. Він може навіть пропустити вечерю. Або йти додому пішки. Йди додому. Не питання, то прогулянка така. Еге ж, прогулянка, 8 кілометрів. 8 кілометрів? Гаразд, тоді хай оператор та сценарист йдуть зі мною. Та не так вже й далеко. Але ж це вгору. Що? Агоу! Але чому я? Все вирішить камінь, ножиці, папір. Це зайве. Серед нас тільки одна людина, яка це зможе, тільки ти один. Ну добре, я зроблю це, бо я люблю ходити. Дійсно, але ж чом? Отак раптово. Добре. Тоді хто піде з Jin? Я. Чудово. Скільки часу це займе? Ти реально підеш з ним? Справді? Що відбувається? Граємо та все з'ясуємо. Я б не полишив тебе. Став, чи не лячно? Бо я король цієї гри. Тож, камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір. Вау, старший брате, ти зможеш. Ну ж бо. Камінь, ножиці, папір. Це такий виклик. Ти намагався. Хто ще хоче? Jimin хоче. Мабуть, і він піде додому. Граємо на 7 порцій морозива. Так. Чудово. Гадаю, Jimin переможе. Камінь, ножиці, папір. Розвіявся химерний план Jimin. А шанс є. Камінь, ножиці, папір. Так, він зможе. Він ухилився. Камінь, ножиці, папір. Така доля. Хіба ще один щось хоче. Jongkook точно зможе це зробити. Jhope, то зробимо це. Jongkook в грі. Ну ж бо, зараз. І якщо програєш, то всі підете додому. Я довіряю Jongkook. Ну ж бо, зроби це. Ти головне з розумом роби. Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір. Яй! І чом ти такий вправний в цьому? Камінь, ножиці, папір. Хороша робота. Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір.
Двоє вже розминають ноги. От молодці. А решта може насолоджуватися морозивом. Тепер ви можете піднятися нагору, як я з Ві. Така доля. Я зроблю для тебе багато фотографій. Дякую. Це що, все? Що ми отримаємо? Так, покладіть сюди. Jin був такий крутий, коли сказав «Я піду». Він і справді піде пішки. То що, все? То погнали. Дякую за морозиво, Jongkook. Дякую. Так, дякую, Чонгукі. Покупки зроблено. Так. До того ж і з морозивом. Воно є кафешка з пельменями. Мабуть, ще й з варениками. Так, але ж хтось виходить, бо програв у камінь, ножиці, папір, чи ти відмовишся? Ти підеш, бо руки крюки. Тож гори, а мені це подобається. Отже, Jongkook, я піду. Він виглядає так самотньо. До зустрічі, до побачення. Бувайте. Розімнемося. Пам'ятайте, що ми насолоджувались морозивом завдяки їхній жертві. А ще я можу спати зараз завдяки їхній жертві. Без них все здається таким порожнім. Так, BTS сяє тільки коли усі семеро разом. Тож дивимося, як у них там справи. Погнали! Спочатку сфотографуємося. Чудово! Тю, ти мав рахувати 1, 2, 3, як всі нормальні. То такої. Оно, диви, який великий водоспад. Він залип, то пішли без Чиміна. Мабуть, це неабияк втомлює. Так, дуже складно. Гадаю, слід надіслати Чиміну повідомлення. Що йому переказати? В тебе ледь не сталася проблема. Чи не маємо ми співати, коли отако гуляємо? Коли отако гуляємо? Концептуально молодий. 1, 2, 3. Навіть уві сні. Не забудьмо про жертву Jin і Чиміна. Брате, твої фотки вийшли красивими. Ото ти чудовий фотограф. Хочеш побачити свої фото? Як у молодості. <laughs> Та ти реально класний фотограф. Вау! Як це чудово виглядає! Я і молодість назавжди. Чудовий фотограф. То що, вдало? Довірся мені. Добре, поїхали. Приїхали! Ми вже тут. Хороша робота.
Де ми зупинились? Вау! Клас! О, такий великий! Де та як там? Jin чи Мін? Еге ж. А ті знайшли цуценя та граються. У ті білі яке. І щоб усяку почухати. Отако. Що, кайфанув. А тепер сорян, ми мусимо рухатися далі. Тож бувай, до зустрічі, білий цуцик. От сюди ми й перлися на машині. Виглядає дуже красиво. Круть! Привіт! Я вдома! Та тут круто. Так, чудово. Оно там халі-галі. Хоу! Диви, що є. Маємо спершу продукти розтасувати. Таке все сучасне. Отакої, воно, диви, басейн. Оце круть. Спочатку покладіть м'ясо. У холодильнику є спеціальна камера. О, ця камера дійсно крута. Та вообще все чудове. А тепер час караоке. Поглянемо, що там нам приготували. Отже, зараз настав час для гри в бадмінтон. Оу, бадмінтон. Коли вже ці путники припруться? Коли? Хто? А, ти про цих. Хто зна? У тебе є гаманець. Звісно ж, але він у сумці. Яка в машині. Це що з фото? Та що відбувається? Брате, чому? За що? Я заглажу це беконом. Це занадто втомлює. Я вже все готовий, виносьте. У, гадаю, подальше буде ще більш втомлюючим. Кажу, зараз почнеться саме втомлююче. А якщо понесу тебе на спині, то ти відпочинеш. Так, тримай мою сумку. Здається, це ще більше знесилює. Ні-ні, все норм. Вау, так навіть зручно. Все норм. А, так заспокоює. Навіть розслаблює. Що, вже втомився? Ні. Еге ж, вірю тобі на слово. Чудово. Change? Що? О, вау. Вау. Триматись більш немає сил. Серйозно. Вау, все. Води, будь ласочка, води. Це Jimin? Чи примарилася? Та наче справді Jimin. По звуку точно Jimin. Це Jimin! Та не грак, звісно ж. Так, Jimin так карка, що він на підльоті. Тепер я розумію, що це за звук. Оу, нарешті супер! Добре, добре! Jin, Jin, Jimin! Хороша робота, це дуже приємно. Та ви молодці, впоралися, а тут і справді приємно. BTS разом за 40 хвилин. Хороша робота. Щось не знімаються. Розказуй, як там все у вас було. Це було... Дорогою я подружився з воронами та граками. Так, ми вас чули. Suga оно все ще в шоці. Я подумав, що то ворона, яка тебе передражнює.
Jongkook добре це показує. Суто в унісон. Так, пореготали й до праці. Розглянемо графік пікніка. Зараз час для бадмінтону. Отже, ми тут і покупки зробили. А як час для бадмінтону, то маємо піти пограти. Тож пішли грати. Бадмінтон, готуйсь, ми йдемо. Так, підірвали булки та на двір гуляти побігли. Та йдемо, йдемо. Ми пішли. У наступній серії розімнемо наші тілеса. Подавай, лови! Ти! Ні, ти сам! Перший! Мимо, другий також. Ти отак, туди, як він, то ти, а він, то й ти так само. Я нервую через Jin. Добре, добре. Та я сам боюся. Третій. Це вже все. Знову нерви, так? Не дуже знаю, що робити. Роби, що зможеш. А тепер футбольний волейбол. Та лови! Віддай, та тицяй, куди? От лишенько, гравці ще ті. А правила є, ти про що? Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!